Вітаю! Повторюємо геометричні фігури на площині. Назви геометричні фігури, зображені на рисунку. Чим відрізняється відрізок від променя? Що в них спільне? Чим відрізняється відрізок від прямої? Промінь від прямої. Дивіться, е, у нас є відрізки, у нас є взагалі які геометричні фігури? Точки, так? Далі, якщо у нас є дві точки, і вони поєднані лінією, то це у нас буде відрізок, тому що у нас ось ця лінія обмежена, є, є своя фіксована довжина. Далі, в математиці існує точка, із якої виходить лінія, але безкінечна. Ось так. Кінцівка у неї ось така. Може бути отут на ній одна чи декілька точок, але кінця ось так з краю точки не буде. Тобто це у нас точка, це у нас відрізок, він, скіч... він скінчений. Ой, господи, зараз. Відрізок. Якщо є початок і немає кінця, є початок і кінець, це відрізок. Ось у нас відрізки Б, С, або Б Д – це відрізки, або С Д – це відрізки у нас на нашому малюнку. Далі у нас є початок і немає кінця, це промінь. Вважається, що промінь, він продовжується в просторі без кінця. Він знає початок, але кінця у нього взагалі немає. Ой, вибачте. Тому проміні тут у нас Б, А, бачите, нема кінця. Далі С, К, або Д, К, або Б, К, або С, А, Д, А. Оце у нас проміні. Вони мають початок і не мають кінця. І у нас є ще лінії, які не мають початку і не мають кінця. Ось як наша А К. Це пряма. Якщо я написала пряму А К, у мене написана пряма А К, це означає, що вона отак і вліво безкінечно продовжується, і вправо вона безкінечно в просторі продовжується. Її ми завжди можемо продовжити. Відрізок не можемо продовжити. Або промінь е, в протилежному від його напрямку В протилежний від його напрямку бік ми теж не можемо продовжити. А ось пряму ми можемо безкінечно продовжувати. Яка з зображених фігур має таку властивість, як довжина? Довжина, що у нас? У нас є довжина у відрізка, подивіться. Чому? Тому що є початок і є кінець. І ось у відрізка. А оце промінь і дві прямі. Це видима частина, але це не всі ці, не вся частина, не вся повністю фігура на малюнку. Тому у нас тільки у відрізків є довжина. Як, чи можна визначити довжину прямої? Звичайно, ні. І проміня також. Бо немає кінця, безкінечно в математичному просторі. Далі. Про кути. Що тобі відомо про кут? Які види кутів ти знаєш? Назви види кутів, поданих на рисунку. Ну, як зразок, у нас є косинець. Ви пам'ятаєте, косинець, у нього завжди є ось це прямий кут. Так, цей прямий ми вчили його. І в залежності, ось цей прямий кут, ось він ми і бачимо. Куті можуть бути прямими. Далі менше, якщо трошки скласти, так, ось прямий кут у нас. Якщо ми його сторони зменшимо, то це буде гострий кут у нас. На косинці у нас прямий і два гострих. Так? Гострий. А якщо наш прямий кут візьмемо і розширимо, розкриємо, то це буде тупий кут. Тобто, щоб зрозуміти, гострий, тупий чи прямий, нам достатньо косинця прикласти верхівкою з цією чорною точкою до верхівки нашого кута і якоюсь стороною теж приліпити, наприклад, нижньою стороною донизу і подивитися, якщо друга сторона співпадає, це прямий кут, якщо вона менша, навіть не виглядає із-під другої сторони косинця, це гострий кут, а якщо виглядає він ширший, то це тупий. Контур якої фігури отримуємо з трьох однакових паличок. Три однакові палички. Так, раз, ну що, два, три. Звичайно, трикутник, тільки чотири кути, на чотирикутник не вистачить. Скільки кутів у трикутника? Один, два, три. Три кути. Скільки сторін? Один, два, три. Скільки вершин? Один, два, три. Три сторони, три вершини, три кути. Так, давайте далі.
Чи можна з поданих відрізків скласти контур прямокутника? Давайте подивимось. Прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути прямі. І протилежні сторони рівні. Тому дивіться, ось це буде дві довжини, а оце буде дві ширини. Ви бачите, однакові за довжиною, парно. Дійсно, можна скласти. Чи можна побувати прямокутник з чотирьох рівних за довжиною паличок? Можна, але це у нас фігура вийде, називається квадрат, якщо всі будуть прямі кути і всі сторони рівні. Так? Які висновки можна зробити, що А Б С Д квадрат, М П, е, так, А Б С Д квадрат, ну давайте я квадрат і прямокутник. Ось так, я так для орієнтації. А, а латинські букви Б, С, Д і М, П, К, О. Якщо А Б С квадрат, то він чотирикутник, чотири кути. Так, погоджуюсь. Усі його кути прямі. Так, погоджуюсь. Усі сторони рівні. Ця, ця, так, погоджуюсь. Далі. Якщо прямокутник, то він чотирикутник. Раз, два, три, чотири. Так. Усі його кути прямі. Дійсно. Його протилежні сторони рівні. Так, ця з цією, а ось ця сторона з цією. Так. Артем повністю все правильно оцінив і дійшов правильних висновків. Так, і у нас з вами ще два номери. Назви многокутники, назви їх елементи. Як визначити периметр? Периметр – це що? Сума довжин. Треба всю, кожну сторону виміряти і додати все. Так, трикутник, прямокутник, чотирикутник. Навіть це можна, якщо протилежні сторони паралельні, деякі діти вже знають, що це трапеція. П'ятикутник, квадрат. Чотирикутник квадрат, чотирикутник прямокутник, так? Можна так сказати. Так, периметр трикутника зі сторонами, якщо чотири, шість і дев'ять. Периметр букви латинської П дорівнює шість плюс чотири плюс дев'ять, десять і дев'ять, дев'ятнадцять сантиметрів. Ось так. Все. Матеріал опрацьовано. Дякую вам за увагу.